Слава Ісусу Христу! Псалом сто сорок один. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю, перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його, коли умліває мій дух у мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу. Пастку для мене сховали, праворуч поглянь і побачиш, немає нікого знайомого, загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до Тебе, о Господи, я кажу, Ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухайся ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною.